Вітаю, друзі! У нас сьогодні дуже гарний огляд. Правда, в нас дуже вітряно, тому мікрофон тримаю в руці, щоб вам було дуже гарно чути. Друзі, у нас сьогодні на огляді автомобіль без перебільшення народний, популярний, надійний, економний. Дуже багато можна підібрати фраз про цей автомобіль. Автомобіль не є новинкою на ринку України. Автомобіль, який дійсно дуже популярний і вважається, вважається універсальним на всі випадки життя для людей, яким потрібно багато їздити, людей, людей, які використовують автомобіль по місту. Дуже класний, комфортний, ексклюзивний автомобіль, тому що автомобіль має стан, пробіг, комплектацію, все, що ви любите. Отже, поїхали. Вашій увазі свіжо привезена з Німеччини Skoda Octavia A сім.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
А сім в шикарній комплектації. Зверніть увагу, максимальна оптика. Тут лед, ксенон, передні парктроніки, омивач фар, оригінальні класні диски, лобове скло рідне, з датчиками всіма можливими асистентами, електроскладання дзеркал, безключовий доступ, датчик мертвих зон. Автомобіль також має задній парктронік, електровідкривання ляди, також камера заднього виду. Давайте покажемо її е, загальний візуальний вигляд. Автомобіль, який, ну, дійсно видно, що він збережений. Автомобіль, який е, по кузову не має жодного підфарбовування. Далі на відео ми все покажемо, так як ми робимо завжди. Це на своїх відео, на своїх оглядах. Автомобіль заведений, він працює дуже гарно, чистенько, екологія на місці, AdBlue повністю заправлена. Автомобіль перед публікацією оглянутий на С Т О, зауважень ніяких немає. Знизу автомобіль вражає, тому що він знизу як новий. Давайте перейдемо до салону. <coughs> Зверніть увагу, комбінована шкіра, повний електропакет з електроскладанням дзеркал, підігрівами сидінь. Дуже гарні вставочки, і вони вночі світяться. Зараз немає можливості показати, тому що, ну, світло на, на вулиці. Вони світяться, можна змінювати колір. лед приборка уже нового зразка, така як в А вісім.
Автомобіль, повторююсь, без жодної знятої деталі, без жодної фарбованої деталі. Круїз, клімат, звичайно, старт-стоп, шкіряне мультикермо, все в автомобіля є. Навігація, розширена така мультимедіа. Подивіться, який в нього стан. Таких автомобілів знаходити вже все важче і важче. Якщо знаходяться, то за дуже-дуже великі кошти. Пройомчики ціленькі, нічого не поцарапано. В Європі дуже часто з Європи приїжджають автомобілі, і тут є такі вм'ятинки через ремінь безпеки, тому що виходять, не встигають ремінь сховатися, як двері закриваються і люди б'ють арочки. Тут ідентична ситуація, пройомчики чистенькі, порожки без зауважень. Про цей автомобіль можна говорити дуже багато насправді, тому що він, ну дійсно, він в такому стані автомобіль другий раз, я не знаю, чи вийде знайти. І технічно все працює. Подивіться. Тут у нас все чистенько, все гарненько. Ця накладочка вона є, ми її стираємо. Розлили трошки на неї водичку. Кнопочка працює, пройомчики без ржавчини, камера з заднього виду працює. Ми далі на відео також покажемо, як воно все працює. Тут у нас все чистеньке, подивіться, AdBlue заправлений повністю, повний. Карти, все ідеально. Салончик, ну, дійсно виглядає як новий. Автомобіль не заїжджений, не замучений. Дизельний двигун. Дизельні двигуни в Європі чому ексклюзивні? Тому що їх знаходити дуже важко. Дизельні двигуни купуються для того, щоб на них дуже багато їздити. І знайти дійсно автомобіль дизельний в Німеччині чи будь-де за кордоном, знайти автомобіль дизельний з гарним пробігом, з гарною комплектацією, де люди купували автомобіль для себе, не на фірму, не для роботи, дуже важко. Тому е, такі автомобілі ціняться. Подивіться, в якому стані. Ну, автомобіль дійсно видно, що від власника, від першого власника. Є парасолька, до речі, е- шкодовська оригінальна, вона десь тут ховається. Хто знає, в коментарях напишіть, де її сховати, де її місце, тому що ми не можемо знайти. В Супербі знаю в дверках, а тут немає. Подивіться, в якому стані цей автомобіль. Він дійсно лобаш рідний. Я зараз перейдемо до стану лакофарбового покриття, я вам покажу, в якому стані знаходиться цей кузов. Також покажемо ВІН-код для того, щоб ви перевірили, е, перевірили пробіг, звичайно, CarVertical там, чи якісь там сайти. Подивіться, сто мікрон, капот.
сто один мікрон, сто двадцять чотири. Капот не фарбований, крилишко автомобіля сто двадцять п'ять не фарбоване, сто дванадцять, сто чотири не фарбований, сто десять. Двері праві, передні не фарбовані, сто десять, сто три, сто вісімнадцять мікрон. сто десять мікрон, задні праві. І дивіться, цинк. Бачите? Цинк автомобіля. Автомобілі оцинковані. Збережені всі заводські наклеєчки, оригінальні заводські наклеєчки для того, щоб зберегти арочку від висікань. Вона, вона є заводська на місці. Арочка не фарбована. сто три мікрона, сто десять мікрон. Зверніть увагу на ці пройоми. Ну, я ще раз покажу, тому що вони дійсно збережені, білий колір. Подивіться, ніяка деталь, нічого не знімалося, нічого не крутилося. Повірте, такі автомобілі знаходити, ну, прям дуже важко. Криша автомобіля також сто десять мікрон з цієї сторони. Кришка багажника не фарбована. дев'яносто дев'ять мікрон, сто дванадцять мікрон. Всі шильдики на місці, так як має бути. Подивіться, який стан оптики, вона просто нова. Автомобіль дев'ятнадцятого року. сто тринадцять мікрон, дев'яносто сім, сто п'ятнадцять, сто чотири мікрона. Тут також наклейка збережена. Все ідеально. Подивіться, автомобіль не фарбований. В ньому, в принципі, навіть і сколів я якихось не бачу. сто тринадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто тринадцять. Подивіться, ну, весь автомобіль в рідній фарбі. Ну, я вважаю, це вже дуже великим успіхом, тому що знайти автомобіль в рідній фарбі з гарним пробігом дуже-дуже складно, повторююсь. Давайте перейдемо в салончик. Я покажу стан. Давайте більш детальніше. Зверніть увагу на кермо. Кермо не фарбоване. Це от заводський, заводське кермо. Ніяких царапин, затертостей по автомобілю немає. Кнопочки всі ідеальні. Нічого немає тут затертого, все класно, все так, як має бути. Тут у нас перемикач, він також в ідеальному стану. Е, витираються дуже часто ці написи на ручки поворотників. Як бачимо, все ідеально.
Круїз також є, він працює. Підрульові лепестки перемикання передачами також є, але якщо відверто, я не знаю, хто ними <laughs> користується. Електроскладання дзеркал е, також є, і воно працює. Дзеркала складаються, розкладаються. Все чудово, датчик мертвих зон також працює. Ну, комплектація тут дійсно достойна. Е, Система безключовий доступ, система старт-стоп, все працює. сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот кілометрів пробіг даного автомобіля. Е, Що ми тут маємо? Подивіться на стан е, ручки ручника. Ну, просто подивіться, в якому він стані. Так само і перемикання передачами. Ідеально просто. Система старт-стоп, кнопочка відкривання багажника, підігрів сидіння, тут усе є. Дуже безліч е, опцій. З кнопочки автомобіль запускається, подивіться, як він заводиться, він просто ідеально. Е, навігація розширена, дійсно гарно. Тут безліч опцій, е, автомобіль, е, індикатор, датчик е, тиску шин е, і так далі. Тут дуже безліч всяких, не буду затягувати це відео, тому що я можу багато про це все розповідати, але е, вам же ж потрібна більш детальна інформація і стисла. Е, Коробка D S G. Що можна сказати? На двохлітрових дизельних двигунах стоїть шестиступенева D S G з мокрим зчепленням. Це надійно, це, автомоб... це дуже зручно, комфортно, тому що немає дискомфорту в перемиканнях між передачами. Дуже класно, комфортно себе почуває ця коробка. Ніяких скарг на неї, до речі, немає. Ну, звичайно, якщо не обслуговувати автомобіль, не замінювати масло, то, ну, звичайно, що... Так, дістронік у нас також присутній, він працює. Підкапотний простір, зверніть увагу, все, все в заводських е- уплотнителях. Ніякої корозії по капоту немає. Болтики, пройомчики, нічого не крутилося. Ржавчина абсолютно відсутня, стакани ціленькі, акумулятор без зауважень, він новий. Він коштує грошей, тому що система старт-стоп встановлена, вона також не дешева. Антифріз чистенький, він код автомобіля дублюючий, показуємо також. Він, бачите, без пошкоджень. Стаканчики в ідеальнішому стані, капот не знімався, не крутився, нічого не кручено. Подивіться, як працює двигун, двохлітровий дизель, це надійний, класний, потужний, економний двигун. Подивіться, він сухенький, чистенький. Нічого тут, до речі, не милося, тому що ви бачите, видно стару пилюку. Він не, не готувався до, не готувався до продажу, тут нічого не намивалося.
Оптика в автомобіля рідна, нічого не знімалося також. Все ідеально. Під капотом, ну, дійсно, автомобіль вражає. Його стан. Друзі, підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули Шкоду Octavia A сім, дев'ятнадцятий рік, в шикарній просто комплектації, двохлітровий дизельний двигун. У нас працює доставка. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, але у вас немає можливості особисто приїхати оглянути, наберіть за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Е, якщо у вас залишились якісь запитання стосовно цього відео, можливо, я якусь інформацію вам не надав, зателефонуйте, я з радістю вам відповім. Замовляйте доставку додому. Е, вартість автомобіля та вся інформація буде вказана в опису під цим відео. До зустрічі!